Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про вкладені алгоритмічні структури, але давайте будемо чесними, що вкладені алгоритмічні структури – це просто набір букв, слів і тема з шкільної інформатики. А для вашого розуміння це дуже крута штука, яка допомагає робити прості речі в скретчі. Слухайте, майже вірш. А тепер не тільки слухайте, давайте подивимося. От є в мене дівчинка, ви можете кого-небудь взяти. І давайте додамо ще два виконавці. Ну, наприклад, нехай це буде бантик, і нехай це буде щось з зовнішністю пов'язане. Слухайте, які класні штуки різні. Я хочу таке зробити. Добре. От у нас є бантик, у нас є... Зараз просто розмір змінимо трошечки. Для бантика це буде 500, для окулярів це буде 300. Є. Є у нас бантик, є у нас окуляри. З ними, до речі, все. Ми більше нічого з ними робити не будемо. Вони нам просто необхідні як щось, що буде одягати наша дівчинка. Чому я так кажу? Тому що далі ми будемо гратися з дівчинкою, чи то хлопчиком, кого ви оберете. Я дівчинка, захотіла обрати дівчинку, а ваше бажання – то ваше бажання. По-перше, мені більше нічого не потрібно, тому що я буду працювати з тією ж самою дівчинкою. Єдине, що я буду її зараз дублювати, один і той самий образ. У мене задача така, якщо вона торкається окулярів, то в неї, по-перше, сорочка змінює колір на колір окулярів, тому я трошечки працюю зі сорочкою. Якщо вона торкається бантика, а у бантика я зараз так само зміню колір. Ну, хочу я так зробити, так? Ми це добре вже вміємо робити. Є. І, відповідно, так само у мене ще межа зараз буде іншого кольору. Спробую заливку зробити, щоб не нашкодити бантику. Є. От, якщо вона ще торкається, моя дівчинка, бантика, відповідно, в неї сорочка буде змінюватися на колір бантика, і для цього, ну, приблизний колір. Можна обрати один в один, я таку задачу перед собою не ставила. Це перший момент. По-друге, якщо вона торкається окулярів, то вона ще й одягає на себе ті окуляри. От з окулярами буде складніше, я переконана, що ми їх зможемо намалювати. Заповнення у нас відсутнє, проте у нас йде окуляри червоного кольору. І, ну, нехай давайте спробуємо. Отак. Ну, якщо чесно, мені не подобається, треба менше брати. Приміряємо. О-о. Та ну що ти будеш робити? Наші руки не для скуки, так? Чому я не можу перенести?
Знати б, чому б. Виділяю. І у мене все підвисає. Змогла перенести тільки без запису. Я не знаю чому, ну чомусь йому так хотілося. Давайте спробуємо продублювати. Ну, хто б сумнівався, що так само це буде питання виникати зараз. Спробуємо навіть. О! Знайшли можливість, коли відматую трошечки назад. Ну, таке інколи буває. О. У нас є другий образ там, де дівчинка в рожевій футболці і з окулярами. І у нас є третій образ там, де у нас дівчинка буде мати зараз бантика. Як нам бантик той намалювати? Добре питання, але я думаю, що ми з ним впораємося. Для цього ми міняємо, по-перше, колір на синій, який-небудь синій, можливо, навіть оцей синій. І малюємо бантика, так? Можна пошукати бантика, то не питання. В режимі... Хочеться зупинити і зробити в режимі запису, але ну, чомусь я роблю це так, як зараз як роблю. У нас буде заповнення, до речі, заповнення буде таке. І що я роблю далі? Далі я беру, виділяю, я його Ctrl-C, Ctrl-V дублюю, я його повертаю, я його накладаю і ще роблю, відповідно, отаку штуку, так? Можна навіть зробити ще отак, дивіться, як гарно буде. О-о. О. І тепер я хочу ще нагору піднести це. У нас такий бантик вийшов. Фух, з бантиком ми попрацювали. Відповідно, бантик у нас з'явився. Трошечки його змінюємо і несемо вгору. У нас є дівчинка з бантиком. У нас є тепер виконавець дівчинка, дівчинка з окулярами і дівчинка, яка є з бантиком. Ми всю підготовку з вами зараз здійснили. Ми молодці, ми зараз сіли рівненько, трошечки відпочили, тому що ми втомилися. Можливо, пішли, поснідали, пообідали, не знаю, математику зробили і все з нами добре. Тепер рухаємося далі. Ми повертаємося до нашого коду і ми починаємо кодувати, тому що у нас вкладені різні такі штуки, які я казала на початку. Отже, керування, да?
Починаємо, як завжди, з прапорця. Нехай буде. З керування, що нам знадобиться? Нам знадобиться, якщо поступово накидаю, як на чернетку, поки без пояснень. Головне, що все у мене починається з того, що запам'ятали, да? Можна тут назву дати, у нас тут окуляри, образи, щоб з'явилися у нас. І тут у нас бантик. Бантик. А перший образ у нас просто перший образ є таке. О. На початку наша дівчинка, по-перше, вона має якось виглядати так, як нам необхідно. Тому з початком вона у нас змінює образ завжди на одиничку. Що у нас відбувається далі? Ми беремо завжди, що ми додаємо в завжди? А завжди вона у нас буде просто рухатися за нашим курсором. Для цього нам необхідно в меню рух взяти, знайти, де воно є, слідувати за курсором. О, слідувати за вказівник, є таке, переміститися, ну нехай буде на 3 кроки. А от далі вже в нас цікаво, якщо то, інакше, якщо то. Ми навмання з вами пробуємо. А ми бачимо тут прямокутник, не прямокутник, многокутник, який довгувату форму має. Ми шукаємо з усіх команд, де є щось, що туди можна запхати, щось схоже. Scratch інтуїтивно класний, тому що, ну, ми бачимо відповідно ті штуки, які нам дозволяють з ним працювати, навіть не знаючи команд, навіть не вміючи читати і все таке інше. Потрібно просто уважно переглядати все, що тут розташовано. Я точно знаю, що мені з датчиків необхідна команда скрипт, так, торкається. Але торкається тепер не вказівника, не межі або glasses окулярів, або торкається бантика нашого. Тому я це і обрала. І що буде мінятися? Мінятися буде єдине, що це наш зовнішній вигляд дівчинки. Тому ми обираємо змінити образ на. Змінити образ, якщо окулярів, то на окуляри, якщо на бантик, то відповідно бантик. Давайте спробуємо, де ми зробили помилки чи не зробили. Починаємо працювати, так?
Дивіться, що у нас відбувається. Що мені подобається, що мені не подобається, як ви вважаєте? Тому що я сказала використовувати завжди, а сама приліпила повторити. І навіть я того не побачила. І програма в мене не запрацювала. Але тепер вона точно запрацює. Головне, щоб образ ще дівчинки змінювався. Яка краса, дивіться, вона туди-сюди передягається. І ми це самі робимо відповідно, так? Давайте на екран спробую розгорнути. Дівчинка перевдяглася. Ну, сподіваюся, відео вам якість передає. Я зараз зупинила відео, тому що вам даю задачу трошечки складнішу, ніж та, яка могла б бути. Спробуйте, будь ласка, змінити програми таким чином, щоб коли дівчинка ні до чого не доторкається, вона була в своєму зеленому вбранні. Давайте спробуємо побачити, як це є. От вона зараз в зеленому вбранні, вона одягла окуляри, вона пішла, і вона знову в своєму вбранні в початковому. Вона одягла бантика, і знову вона, коли відійшла, змінила свій образ. Щоб це було видно вам краще. Зараз спробую змінити розмір дівчинки. За кадром не хочу показувати вам скрипт. Запускаю. Змінилась дівчинка на червоний, ми бачимо, на синій вона змінилася. Пішла. Зелений. Щоб уповільнити, до речі, дівчинку, необхідно одне єдине зробити. Необхідно кількість кроків в нашій програмі зменшити. Зараз покажу. Зменшую їх. З вами було 3, я зменшила до 2, і вона трошечки повільніше стала. Червона, зелена. Ну, отака дівчинка, яка у нас літає в повітрі в просторі, але вона може обирати або окуляри, або бантика. Чекаю на ваші програми. Бувайте. Ні, не бувайте. Відповідаю на питання, що мені робити, якщо в мене немає комп'ютера, немає скретча, з телефону програмувати незручно. Якщо ви в такій ситуації, то ви записуєте скрипти в зошит. Скрипти – це наша програма. Тобто ви пишете, зараз покажу, що ви пишете. Я прибрала підказку вже, просто ви пишете, коли натиснуто прапорець, змінити образ, на, ну, всі слова, можна без кольорів, просто в рядочок. Кожен рядочок нова команда. Змінити наступний, коли натиснуто прапорець, змінити образ, а далі, як там у нас там з вами було керування, завжди, і поїхали далі, далі, далі. У вас в зошиті буде все це діло написано, ви мені сфотографуєте і надішлете. Тепер точно бувайте, до наступного уроку.